Всі звикли, що осінь – це сумна пора року, адже тяжко забувати літо. Але по-своєму осінь красива своєю природою. Та в селі аж ніяк не відчувається, що осінь сумна пора, бо ніколи сумувати. Восени всі жителі села, а також ті, в кого є дача, їдуть в ОГЕ, Об'єднані Городні Емірати. Мета цієї поїздки – копати картоплю. Викопування картоплі – це єдина сила, яка може нагнути українців. Також викопування картоплі – це така свята традиція, яка аж нітрішки не поступається карнавалам у Бразилії. А ще в селі жартують, що у тих родин, в яких гарний урожай картоплі, субсидій не буде. Окрім картоплі, треба ще виривати й чистити буряки, потім заносити їх в погріб, збирати з городу гарбузи, косити на городі бур'ян і так далі. Якщо коротко сказати, то розваг вистачає. Тут і тренажерний зал, і фітнес. Інколи хочеться, щоб городні роботи були немов гра у ферму. Натиснув кнопку, і все само зібралося. З цим городом одні турботи постійно. Але є город і без турбот. Взяв гроші та пішов на базар і купив усе, що треба. Але ж ні, хочеться, щоб все було своє. Город – це таке місце, де насіння стає овочем, а людина раком. Та що не кажіть, але в осені є й плюси. Це коли чекаєш бабине літо, щоб ще трішки погрітися на сонечку. А коли бабине літо затягується на деякий час, то це сама природа нам дає субсидію, щоб якомога довше не топити в хаті, аби зекономити кошти. Життя у селі вчить нас уваги, щоранку виходити на подвір'я і дивуватися з того, якого кольору сьогодні світанок, чи якої форми хмари, скільки яблук упало з гілок, скільки листя облетіло з дерев, які птахи відлітають в теплі краї. У селі твій контакт із природою безперервний, щільний і чіпкий. Село вчить глибинної уважності до краси та дива кожного дня. Щоб просто прожити один день у селі, потрібно попрацювати. І на те нам дається осінь, щоб зібрати урожай з городу. Одним словом, грядкофітнес. Добре мати будиночок у селі. Вранці вибіг на город, а ввечері заповз назад. І кожного року повторюємо собі, що на наступний рік будемо садити менше, а садимо так само або й більше. Найнерозв'язаніше питання нашого дня – нафіга нам здався цей город? Та все ж таки городні роботи, вони не вічні. За декілька днів все зібрали і чекаємо зиму. Хоч зимою можна відпочити від цих розваг. І не така вона й страшна, ця осінь в селі. Головним плюсом є те, що можна ходити по гриби. Але тут додається ще одна розвага. Їх потрібно потім консервувати.
Так і виходить, що у селі одні розваги, літом свої, а восени свої. А як же хочеться прокинутися вранці у селі, у бабусі, на календарі літо, початок червня, тобі дванадцять років, і попереду все життя, і все, що коїться навколо, тобі просто наснилося.